Всім привіт! Дивимося сьогодні Вовчицю та Прянощі, Прянощі сімнадцята серія або Spice and Wolf. Підписуйтесь, ставте лайки, після серії пишіть коментарі. Побачимо, що напишете. В минулій серії була супер драма, якщо чесно, не, дуже <laughs> сумно було. Ми дізналися, що з городом, точніше з містом цей Холо, можливо, і правда щось сталося. Ну, хоча нам не показали, що в письмі написано, яке йому прислали. І, можливо, там щось інше написано, але по його реакції здається, що вирішили його до біса, той його город. Ну і в кінці була сварка, можна сказати, і Лоренс, звісно, дуже затупив, коли не прочитав спочатку письмо. І ще й слова не міг нормально знайти, коли Холо почала в паніку впадати. Ну, Холо теж наговорила багато поганого, але Холо була в такому стані, що навіть її винити не можна. Ми всі, коли якісь злі або нас погано з настроєм, можемо близьким наговорити погані речі, тому таке не може сприйматися серйозно, але дуже мене... Ну, я дивився, звісно, оригінал, тому я знаю, що буде далі, але все рівно дуже сумно в такій ситуації. Але найсумніше те, що Лоренс, блін, <laughs> так тупить і не може нормально вже оприділитися, що він там любить Холо чи не любить. Да уж. Після цієї арки в нас буде, по-моєму, арка, яку не, не екранізували в аніме, тому буде цікаво, як там далі відносини будуть іти. Що ж, реакція буде з таймером, я буду дивитися в українських субтитрах, ви можете дивитися в озвучці, або як вам удобніше, можливо, в інших субтитрах, або в озвучці. Перейдемо до реакції. Я вже і не пам'ятаю, що має бути зараз. Ну, ключову, ключову подію, по-моєму, помню, але як до цього буде йти, не згадавши точно. Що ж, почнемо на один, два, три. один, два, три. Гарний город. Намалювали вночі.
Нормально. <laughs> Так і вбить можна. Надіюсь, Лоренс дуже добре подумає над цим питанням. І не пройде багато часу, як вони зрозуміють, хто вони друг другу. Одне одному. Я люблю, коли вони переходять в такий стиль. Не знаю, дуже мені подобається. Я б сказав, передбачуваний випадок. Він стільки тягнув, блін, часу. Не тільки з письмом, а й з тим, що він вже давним-давно узнав про город. Просто не знав, це чутки чи правда, але все рівно міг би їх зразу сказати.
Чого, вже немає такої впевненості у Холо, а? Називається торговець. Уже фліртують, блін. Знову лис, блін.
Все ж таки він прочитав першого листа? Нормально сам сидить.
От, щоб валити ціни, щоб завтра він коштував мало. Так як він це зробить? Ну, нічого собі кру... покрутили камерою. Коли завжди така пропозиція, що невигідно самому пропозитору, то <laughs> за таку угоду лучше ніколи не братися, бо десь тут точно подвох.
Якось його дуже легко вивести було. Ще й розлив вино. Чи що це сидр був, напевно. Нормально. Мінус учень, коротше. Сумніваюся, що насправді було б це все так легко. Особливо, якщо слухи ро- буде розповідати такий маленький торговець. Даже не торговець, а ученик торговця.
Де ж його був язик, коли з Холо треба було говорити? Не було б тоді всієї цієї драми. Ну, репутація теж може пострадати, якщо він буде цим займатися, тому. Ну я ж казав, репутація.
Лоуренс мав би це знати, він ж теж хоче бути міським торговцем. Блін, таке відчуття, що Лоренс ніколи не думає наперед суперсильно. Можна один крок, але на десять. Невже це вона на... сказала про Періт, що він суперкрутий? М, За... Задньопланова музика прикольна ось.
Блін, я не помню. Хіба не в цій серії був супер к- драматичний кліфен- кліфхенгер прошлої екранізації? Чи я вже повністю забув, як там було? Що ж, не було прям супер драми в цій серії. Блін, ніяк не можу згадати, що було в цій серії в оригіналі, ну точніше в першій адаптації. Щоб порівняти. Холо розумно, оставила йому пару документів <laughs> і шлюбний контракт нормально. Добре, що хоч тут Лоуренс не, не супер затупив і заставив його підписати, ну, точніше, укласти угоду. От коли, блін, сторг... блін, коли треба, супер-супер треба, він не може нормально говорити, коли це касається Холо, а з, з торгівлею все рівно тер... деколи тупить, але хоча б в деяких моментах супер круто поступає. Треба йому вчитися завжди так робити. І з дівчатами теж.
Була супер е, розговірна серія. Ну і да, як він тут наперед не подумав про, про репутацію, яку той втратить його друг. Ну, ж він же ж поїде потім, йому пофіг почти. І тільки якщо він буде ще приїжджати, то йому треба, щоб більш-менш нормальна репутація була, і то не ідеальна. А цьому він же ж постійно тут, а ризикувати йому взагалі не хочеться. Ще й він не один, а ще й сім'я в нього є. Як чесно, блін, <laughs> по, не, із-за того, що не пам'ятаю, що було в, при о, цій першій екранізації, я думав, що в кінці буде кліфе- кліфхенгер супер драматичний. Ну ладно. Ну що ж, ця серія бу- була трошки більш е, нормальною, не сказати, щоб супер радісною, але хоча б е, не супер, е, не супер негативною. Тому чекаємо вісімнадцяту серію. Не пам'ятаю, це буде пос- остання серія в цій арці чи ні. Надіюсь, вже остання серія буде в арці, і пі- тоді почнемо вже арку, яку не бачили. І, і не екранізували. Що ж, зустрінемося тоді в вісімнадцятій серії. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, донатьте на армію і до побачення.